Дивіться на СТБ у новому сезоні битви екстрасенсів. На що здатні екстрасенси, щоб загіпнотизувати один одного? Все тільки починається.
Окончательно и бесповоротно. Первого обедаете у нас. Обещаете?
Обіцяю! А ти хто такий?
Та не бери в голову.
Гаразд, візьму до рота.
Я косилка для газонів.
Та хіба ти косилка? От я косилка.
Ой, люди добрі, ну коли ж це припиниться? Ну та що ж таке? Вода ж холоднюча.
О, ти знаєш, Мурзику, ми, напевно, митися не будемо.
Мяу. От і добре.
А відкривай!
Відкрий, потвора!
Ми ж тобі хвоста відгриземо!
Ха, що, догавкалися? Тепер я буду дім охороняти.
Відкрий, гадюко! Це ж несправедливо!
Ха-ха! До речі, у тебе, Шарику, дуже гарна мисочка. Я з неї їм, а у тебе гарна подушечка, і я на ній сплю.
А, моя миска!
А моя подушка!
А не треба було мене ображати. Я попереджала, що помста буде жорстокою. До побачення!
Ветер, море буря, море стонут ураганы, в синем море тонут лодки, большие корабли. Корабли на дно уходят с якорями, с парусами, на морской песок роняя золотые сундуки, золотые сундуки. Корабли лежат разбиты, сундуки стоят раскрыты, изумруды и рубины рассыпаются дождем. Если хочешь быть богатым, если хочешь быть счастливым, оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем. Ты будешь нашим королем. На-на-на, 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 на-на-на.
Нарешті рука закону дістала кримінального авторитета на прізвисько Муркет. Але з технічних причин арешт хулігана так і не відбувся.
Опа! Що за руки? Який закон? Та що за неповага? Налапники вдягайте, де конвой врешті-решт? Ні, на такий арешт я не згоден. Ай-яй!
Як повідомляють наші кореспонденти, незабаром коти зовсім замінять собак. Мурчик, сидіти! Мурчик, дай лапу! Мурчик, голос!
О, хтось у двері стукає. Ти сиди, хазяїне, а я відкрию.
Новини безпеки. На суперсучасній військовій базі до найсекретнішої операції готується спецагент 007 Джеймс Скотт. Мета операції – знищення усього, що пахне ковбасою. Саме тому операція дістала назву «Буря в холодильнику». З офіційним візитом до нас прибула делегація із Африки.
Ну, і хто пам'ятає, навіщо ми сюди прибули?
Ви ж самі, пане консул, кричали, головне дістатися, а потім розберемося. Ось дісталися, розбирайтеся. Тільки скоріше, тут холодно.
Так. Щось я не до кінця все продумав.
Наші журналісти знайшли найлінивішого когута у світі. Він настільки лінивий, що прокидається рано вранці, аби якнайдовше нічого не робити. Відбулися проводи наших спортсменів на зимову олімпіаду. Майбутні чемпіони пройшлися парадом та пообіцяли завоювати медалі для країни.
А я 4 золоті завоюю! Ні, навіть 10! Фотографуйте мене! Я майбутній чемпіон світу зі всього!
Завершився чемпіонат світу з вільної боротьби, де наш спортсмен здобув призове місце, поборовши самого себе.